Вітаю! Ти дивишся другий урок курсу про YouTube. По попереднім урокам, по утриманню я подивився, що далеко не всі дивляться відео до кінця. Звичайно, причини у всіх різні. Може, я скучний індюк, але хочу, щоб ви знали, що якщо ви не дивитесь відео повністю, значить, точно щось важливе пропустите. Бо я прописував уроки по порядку, факт за фактом, щоб ви максимально легко їх засвоїли. І в кожному реченні є сенс. Налаштуйтесь зараз на уважний перегляд, тема ніш буде остаточно закрита. Весь контент на Ютубі ділиться на різні категорії по інтересам. Ми з вами називаємо це нішами. І дуже важливо усвідомити, що є ніші широкі, а є ніші вузькі. І показник успішності в таких нішах різний. Розмір тут не головне. Під словом розмір я, мабуть, маю на увазі кількість переглядів. У якійсь ніші десять мільйонів переглядів це дуже мало, а в якійсь навіть тисяча може бути реально класним результатом. Наприклад, якщо ви ведете канал про нерухомість в Іспанії або про навчання в Чехії, ви навіть в теорії не можете очікувати таких переглядів, як на каналі в містера Біста. Якими б великими не були ваші бюджети, якою б класною не була ваша команда, як би ви сильно не старались. А на каналі з якимись анімаціями, який веде якийсь хлопчик або дівчинка, це більш ніж реально. По-перше, якщо конкретно про анімації, то аудиторія дитячих анімацій дуже широка. Особливо, якщо вони без слів. Мультфільми, якщо їх можна так назвати, можуть дивитись діти з усього світу. А нерухомість в Іспанії, скоріше за все, цікавить тільки тих, хто планує продавати чи купувати нерухомість в Іспанії. По-друге, у дітей дуже низькі вимоги до контенту. Зробив щось страшне, смішне, яскраве, дивне, все, твій канал приречений на успіх. А щоб привернути увагу глядачів, яких цікавить нерухомість в Іспанії, вже потрібно постаратись. І над манерою говоріння, і над тим, що говориш, що показуєш, над усім постаратись. Найголовніше, що потрібно винести з цього уроку, це те, що дуже важливо визначитись з нішею, з тим, що буде на каналі. Якщо ви спочатку обрали анімації, якусь аудиторію отримали з анімацій, потім вирішили займатися нерухомістю в Іспанії, якісь люди підписались з нерухомості в Іспанії, а потім вирішили перейти на контент про погоду в Німеччині. Скоріше за все, ваш канал приречений на провал. Стосовно дотримування, притримування тематики каналу, думаю, зрозуміло. Якщо канал про пельмені, значить про пельмені, а не про криптовалюти там і так далі. Мій перший блог набрав двадцять одну тисячу підписників. Частина цих підписників прийшла з контенту про тренування з волейболу. Частина підписників прийшла з відео про працевлаштування в Німеччині. Частина з відео про заробіток на Ютубі. Частина про закалювання, частина про якісь спортивні челенджі. Мій канал був про все, що мене в житті цікавило. Я не міг визначитись і обрати щось конкретне, я не міг про щось не розповісти. Цей канал про моє життя, як я можу не розповісти про свої походи там кудись. Але суть в тому, що людям Все одно на твої інтереси. Все одно. Їх цікавить лише те, що їх цікавить, і нічого більше. Глядачі, які підписувались на контент про тренування з волейболу, чекають контент про тренування з волейболу. Ну, можливо, їм ще можна якісь спортивні челенджі впарити. Можливо, закалювання. Ну, типу, тому що вони ж спортсмени і це якось все дуже пов'язано. Але їх точно не цікавить контент про заробіток на Ютубі або про працевлаштування в Німеччині. Люди, які підписувались на працевлаштування в Німеччині, чекають відео виключно на цю тему. Бо вони, скоріше за все, хочуть в Німеччині працевлаштуватись, а не в волейбол грати і тим паче в воду холодно пірнати. І ось на вашому каналі виходить нове відео. І це відео подивиться лише частина з тих людей, кому воно може бути цікаве. Навіть не всі глядачі, які підписувались на контент про працевлаштування в Німеччині, відкриють та подивляться ваш відос на тему працевлаштування в Німеччині. Бо не у всіх буде час на перегляд, можливо, хтось вже працевлаштувався або навпаки передумав. Уявіть, наскільки важко утримати глядачів, навіть якщо ви притримуєтесь контентної лінії, якщо ви знімаєте виключно на якусь вузьку тему. Бо пріоритети у людей постійно змінюються. А якщо ваш канал це солянка з усього підряд, то це взагалі капець. YouTube не розумітиме, хто наша аудиторія та кому наші відео рекомендувати. Виходячи з цього, йому буде невигідно просувати ваш канал, тому що цей канал не зможе приносити йому якийсь великий дохід. Показ якої реклами можна продавати в таких каналах? Реклами всього підряд чи як? На цьому перша частина завершена. Одразу переходьте в другу. В другій я вам там і бонус залишив. Ми, знаєте, так, накатікам. В другій вже буде більше інформації, в третій просто ви.